Вітаю вас, друзі. Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Друзі, в Україні знову різко зростає захворюваність на коронавірус. Також зростає і смертність, тому що люди вже перестали лікуватися, люди перестали вакцинуватися. Зростає захворюваність у дітей. Я не лякаю, я ні до чого не призиваю. Я єдине хочу сказати: бережіть себе, дорогі мої, бережіть себе, бережіть близьких, бережіть дітей, бережіть рідних. І кожен це бачить по-своєму, але життя нам потрібно. У нас був вже ковід, дуже багато було втрачено людей. У нас війна, у нас, якщо ще й почнеться знову пандемія, бережіть себе. Ось і все. Йдемо далі. Зеленський і члени родини подали декларацію за 2022 рік. Дохід у президентської родини, родини всієї, щоб знали, не тільки президента, чи Олени, а дітей там нема, знизився в 3 рази. За 2021 рік доходи Зеленського та членів його родини становили 10 мільйонів 824 тисячі гривень. Я не буду розбиратися, що це. Хто хоче, може зайти в його декларацію і подивитися. Вона відкрита. Будь ласка, я всім завжди так кажу, про всіх. А ось уже в 2022 році, коли почалася війна, доходи глави держави та членів його сім'ї становили 3 мільйони 692 тисячі гривень. Знизилась за рік в 3 рази. Не збагатів, не попав в Форбс, не став мільярдером, не відкрив крамниці і так далі, і так далі, і так далі. І не плаче, що щось платити, не платити, не бігає, як оці бізнесмени так звані, які всі збагатіли. А доход упав в 3 рази. Давайте так. Хтось там напише, так у нього 3 мільйони. 3 мільйони? Ви серйозно? У президента з держави 3 мільйони? Все, далі я не хочу про це розмовляти. Я хочу подякувати всіх, хто донатить, всіх, хто допомагає, всім, хто висилає посилочки, всім, хто підписується, тому що на Ютубі дивиться половина дивиться без підписки. Повірте, люди, підпишіться, це ж вам не тяжко. Поставте дзвіночок, і до вас будуть приходити повідомлення. Вподобаєчки – це головне, розповсюдження – це головне, коментарі – це головне. Я дякую Карпенка Людмилі, Гарничар Володимиру Монобанк, Стебленко Івану Paypal, дякую вам, Іван, Воротніковій Олені Монобанк, Василенка Маргариті, Волошині Ганні, Логвиненка Прасковії, хтось вчора 10:28 Монобанк, Мартинюк Світлані Монобанк, Філяк Олександра Монобанк, Умнову Василю, Мінтенка Віктору, Євгену, просив без прізвища, дякую вам, Євген, ми разом, дякую вам.
Олійник Надія на канал перерахувала. Величезна вам подяка особисто від мене, Надія. Архитка Стефанії подяка також перерахувала. Я також дякую Лазебник Валерію. Я забув в суботу сказати на перерахунку на підтримку каналу. Велика подяка вам, Андрію. Йдемо, правильно що сказав Андрію, про... Ой, Валерій, вибачте, та що ж таке, ну, понеділок, вибачте мене, <laughs> ранок. Йдемо далі. Є такий Євген Дикий. Ви знаєте, я з повагою відношусь до людини, але думки у всіх бувають різні. Євген – це командир роти батальйону «Айдар», добровольчого батальйону. Це 14-15 рік він воював. Зараз він коментує військові дії, довольно таки професійно, ну, як я вважаю, як я проста людина. Але у кожного різні думки. Знаєте, що він висловив на інтерв'ю, на одному з інтерв'ю, він сказав, що рядову людину, от дивіться, то тут мені так це якось ріже і не подобається, рядову людину треба поставити перед реалістичним вибором. Або ти 3 роки служиш в армії, або 3 роки сидиш у в'язниці. Ну, я якось не розумію цю ситуацію. По-перше, що значить служиш в армії і сидиш в в'язниці? Ну, виходить знову, армія – це покарання. А в'язниця ще більше покарання. Ну, якось не так. Або, ну, вибір якийсь не вибір нерівноцінний. Ми що хочемо в кінці війни мати країну, де половина чи трохи більше служила в армії, а половина чи трохи менше стала зеками. Друзі, щось не так тут. Ну, країна військово-зеча, ілі яка? Ну, неправильно. Армія – це армія, це гордість держави, це наша гордість. І армія, вона повинна бути зірцем. А навіть якщо, ну, трудно мені про це говорити, треба мотивація. Давайте так, грошова мотивація. Треба не дозволяти багатіти зараз. Ну, це війна. І я тут собі дозволяю такі слова дозволяти, хоча повинна бути, да, демократія, свобода і так далі, і економічна свобода, і так, але війна. І тут повинно бути, ми всі повинні потерпати. Я казав і кажу, що повинні всі не збільшувати зарплатню, а зменшувати зарплатню і віддавати. Ви розумієте, якщо кожен з нас, і кожен бізнесмен, і кожен мільярдер, і кожен мільйонер віддасть все на фронт і тільки залишить собі і сім'ї, хай це буде 50 тисяч, хай це буде 100 тисяч для мільярдерів. Для життя Ви тільки уявіть, скільки буде грошей. Ви тільки уявіть, скільки буде грошей. Ми зараз чекаємо допомогу від Америки. У нас не вистачає того-то, того-то, того-то. У нас всередині держави куча грошей. У нас пенсіонера, простого пенсіонера в Мюнхені ловлять, я не знаю, з півмільйонами євро. Простий пенсіонер. Ви уявіть, скільки. Це одне. Просто давайте добавимо зарплатню воїнам, а самі у себе зменшимо. Це ж просто. Це мотивація. Це мотивація. Купити людині 2-3 комплекти військової амуніції. Це мотивація. Це мотивація. Дати йому пакет після служби армії. Це мотивація. Це мотивація. Так, він повинен знати, кожна людина, яка піде в армію служити, вона повинна знати, скільки вона буде служити. Це мотивація? Це мотивація. Далі. Ну от пропонується щомісячний платіж за бронь, це мене не ругають за це, але я вважаю, що це один з виходів. Не дуже гарний, не дуже добрий, але це вихід. За бронь від мобілізації має становити не менше 40 тисяч гривень. Це для підприємців, ФОПів. Перша, друга, третя, четверта група. Іменно ФОПів, 40 тисяч. Розумієте, ось дивіться, військове керівництво захищає воєнкомів. Воєнкоми беруть хабарі, ВЛК бере хабарі, і ми живемо в цій бульбашці. Ми не викоренимо це завтра. Не буде завтра все чітко. Не буде післязавтра, не буде через місяць, не буде через пів. Все одно будуть хабарі, все одно будуть відсрочки, тільки всі гроші будуть платити за це, все будуть робити, все одно це буде менше, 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 але воно буде. І ми це не знищимо до кінця, тому що хтось захищає, каже, що воєнкоми на своєму місці, да? Судді відпускають, а ми не бачили, що і не бачимо, що дом подарували, і так далі, і так далі. Буде. Так от, зробити це офіційно. Хтось піде служити, хтось не піде служити, хтось дасть гроші. І на ці гроші, ось давайте так, 40 тисяч за місяць оділи солдата. Будь-якого. Хоч якась користь, тут я кажу, блін, я не люблю це слово, хоч щось, але тут буде користь від того, що людина не пішла служити. Він також платить всі податки, всі податки. А ще 40 тисяч кожен місяць, якщо він вкладає в державу, в армію. Можливо, там знайти способи, як це, що якщо хочеш, не хочеш в бюджет, і так, знайти способи, як ти це будеш робити, але ось це вихід. Далі позбавлення чоловіків, які втекли Я вважаю, це вихід. Це також нормально. Втекли за кордоном, скільки вас там? Мільйон зараз? Все, ніяк. Ви не маєте права власності в Україні, якщо повернете. Нічого ви не маєте права мати. Ні квартиру, ні машину, ні завод, ні пароход, ні автобус, нічого. Ви не маєте права бути обраним, ви не маєте права обирати, ви не маєте права в житті пожиттєво займати якісь посади державні, а також ви не маєте права бути ФОПами. Ви маєте право тільки працювати. Не приїдете і до свидання. І не приїжджайте. Оце ось я вважаю. Але в тюрму саджати. А в що ми перетворимо тюрму? Якщо у нас зараз отак буде продовжуватися в армії, нема грошей, чекаємо Америку, самі не платимо, то, ви знаєте, багато людей піде в тюрму, і тюрма у нас перетвориться на що? Це не вихід. Я вам, друзі, дякую. Ввечері ми поговоримо дуже на цікаві теми. Дуже цікаві теми, які, ну, я думаю, близькі всім. Україна переможе.